Ми не дуже відстаємо, ми також стараємося нові методики переймати. І більше за... Давай далі. А, то само. Ну, актуальність. Знаєте, післяопікові рубці на шиї інколи вони створюють проблеми не тільки на шиї, і на обличчі, вибор губ, відкривається ротова порожнина, сохне емаль зубна, і такі пацієнти потребують ведення. Досить часто пацієнтів, в основному після глибоких опіків, оперованих контрактури. Ну, це результати більше ми випустимо. Просто поділитися досвідом лікування шийних контрактур методом е- дермотензії. Пацієнт, який в віці два роки мав опіки, він сирота, був в дитячому будинку, і вже десь потім, коли він мав йти до школи, нам його привезли в такому, як він є на крайньому слайді. Ми йому спочатку ліквідували контрактуру за допомогою вільної аутодермопластики, вона була неповноцінна. Потім, коли він став більший і була можливість поставити йому еспандер, ми йому імплантували два еспандери на плечовий пояс, далі проводили дермотензію і розтягнутими клаптями ліквідована контрактура шиї, яка виглядає на сьогоднішній день так. Функція шиї досить непогана. Аналогічний випадок так само післяопікова контрактура, яка лікувалася опіки консервативно, вона приїхала з сусідньої країни і також використали методику дермотензії. Результат ліквідовано контрактури. Ну, всі пацієнти в нас, які оперовані шиєю, ми всім шиємо компресійний одяг, це воно вже входить в стандарт лікування, воно дає досить непоганий результат. Тут пацієнта була контрактура шиї майже тотальна, не було де поставити еспандер. Бачите, було імплантовано еспандер аж на потиличній ділянці, розтягнутою шкірою поетапно перенесено. Тут так само пацієнтка, яка мала контрактуру шиї тотальну, двадцять вісім років з моменту опіків, було імплантовано два еспандери для того, щоб мати достатньо тканин і розтягнутими тканинами методика. Так само пацієнт з контрактурою шиї, досить великий масив, поставлено два еспандери для того, щоб надлишок тканин, і потім за рахунок Z-пластики ліквідовано контрактуру шиї в один момент. Подібна, подібний випадок дівчинки в шістнадцять років, результат на четвертому слайді. Також використовували в дітей на грудній клітці Імплантовані еспандери, розтягували шкіру і таким шляхом покращували якість життя. Вона потім, ця дівчинка ще була неодноразово оперована, вона потім десь ще в Німеччині оперована. І виглядає досить непогано на сьогодні. Але ну, це якщо є еспандери, це добре. Якщо, ну, ми маємо можливість, практично наші пацієнти еспандери не купляють, тому що є співпраця. Але якщо немає еспандерів, теж хлопця, який мав сорок п'ять відсотків глибоких опіків, в нього відразу через три місяці після опіків, бачите, сформувалася яка тотальна контрактура шиї. Тут її особливо не було де еспандери ставити. Використана методика ліквідації, ліквідації контрактури з вільною аутодермопластикою. Результат також непоганий. Алопеції, як зазвичай, так само, імплантуємо еспандери. Один, ну, питання дискусійне до доктора Жирнова. Я бачив, що на ваших фотографіях корити виводите назовні. Ми вже корити взагалі не повинні виводитися назовні, вони повинні заховані, воно тоді не інфікує еспандер і дає можливість на протязі трьох-чотирьох місяців.
У нас немає нагноєнь. У нас не інфікується, нема нагноєнь.
Алопеції ліквідовуються. Ускладнення ми мали в чотирьох випадках. Ну, якщо можна сказати, запалення клаптя, розходження шва, яке, ну, практично консервативно було ліквідовано. Ну і висновки, бачите, які.
Дякую, Василь Степанович. Ми програму нашу.